Боже, яка просто неймовірно чарівна алея сакур. Мені здається, тут сакур прям максимальна кількість. Ну ви просто гляньте, гляньте на цю красу. Коленька, що ти робиш? Нам зробили ще одну отаку ось листівку, заглядуємо в магазин. На, на, це тобі. Неймовірно, це просто неймовірно. Ой, я навіть не знаю, куди нам і піти. Тут неймовірно гарна вулиця з сакурами. Тут їх іще більше. Тут теж сакури. Боже, яка краса, куди не підеш. Все таке гарне, все таке зелене, все таке яскраве, все квітне. Як мені любиться це місто. Я ось думаю, боже, оце комусь повезло. Хтось виходить зі свого дому і прям в ось таку красу. І отак проходить через сакуру. Боже, комусь дуже реально повезло жити серед такої краси.
Пощастило.